Ми на Браїлках зараз в АТБ. Ось у мене тут такий списочок аж за воротом. Що одне я купив, там мазь треба було мені в аптеці. Ну тут не все з АТБ. Ми зараз купимо те, що нам потрібно, і на нього більше огляд зробимо. А то вже я, якщо що, без вас. Там докуплю. Так, тут, кстати, небезопасно зона. Як? Як я раніше казав? Зона. А, зона небезпеки. Бібіп. Ручний. Ой, поки під'їжджаєш этих. Так, давайте оце займемо. З 4 чи з 5 парковок. Опачки, а що Лесі, чи це старе? Так, зараз. Отака мені нравится. Парковка Атибовська. Бачите, як нормально педальку подогнув, чи тось. Так, я трошки його підлампічив, ну, підвитирав. Так, опа. Опа. Так. Опа, опа. Надо не затримуватися. Опа, все. І сразу возьмем телефон, потому що по акції нам надо буде. Так, ладно. Що тут? Давайте общий обзор. Ось, бачите, що нас цікаво. Банан є? Барні бананове. Слышите, мінус 90. Типа воно по 90 ніколи не було. І Хеліс чай нас цікаво. Воно було потолок по 70. Ну вони по 90. Будуть по 90, вони самі його хавать. Те барні. Так, наверное, я возьму це ренжигло. Воно, конечно, здорове. О, щет, як воно торохтить. От прикольні на садах один, да? Эти тележки. Так, сок, давайте робіть по 50, щоб я это попив. Що у нас? 55 корона, а по 40. Підождіть, по сколько було? По 40 було, да? Хм. Не, по 50 пийте ви самі. По 50 ви пийте самі.
Львівське по 28 і львівське. Ну, якесь дешевманське 21,30. Нормально. Нормально. Так, груша. На грушу не роблять акції. У мене мадемуазель жде акцію на грушу. Вон ще 4 баночки за 122,08 може. Так, окей, треба взяти, що я хотів, щоб я не забувся. Блін, що таке? Технічні неполадки. Зараз оце ракло десь поставлю, положу туди барні, і щоб його не трогали. І щоб з ним не їздити. Рюкзак не буду. Де б його поставити так? Ось отут, да? Зараз давайте візьмемо барні, подивимося консерви. Ага, не то пальто. Ви поняли, що там розмили, і то молочне. А нас цікавить банан, десь воно тут. Шоколадне молочне. Я в шокі. Де банан? Алло. Алло. Внизу от. Мені там нагнуться не западло, но там нема банану. А їх три вида по акції, поняли? Так, все. Чи ні? А ось все. Давайте, друзі, хапанем. Хапанем парочку. Дю. О. Красота, да? Та-та-та-та-та-та-та. 49,90. Ну, поняли, три вида. Молочний, шоколадний і банановий. О. Так, есть, миссия выполнена. 73, так, 73 нам не катить. Ми по 42,50 наїлися. Миллениум сороковник. Ну тут вообще ж веса 90 грамм. Хотя 90 грамм, да? Я отакий люблю. Білий, пористий. Мені таке напоминає смак згущеного молока. Ну, от это, я не знаю, ні разу цих не їв. Це що, у нас Польща чи ні? Ну і не хочу, кстати. Що їх 6 видів? Чи то просто два ряда. Ага, 47. Може, ще оце і купити 47,90. Я не думаю, що він в Рошена буде дешевше.
Мілк, молочний. Такі, звісно, вже ціни. Можна на день народження йти з шоколадкою, дарити шоколадкою, це буде як якесь сокровище. І бутилку якось, де моє з рукою, ось воно. Що вже, а, бачите, акцію брали. На друге є. Так, зараз треба в тележку ж положити, щоб нас телегу не укатили. Це осьол не мою телегу взяв. А може, не мою, значить, не осьол. А от это. Сейчас як я тоді взяв телегу не свою. Зараз ми отак зробимо. Ну, у мене така чуйка, що він мою телегу взяв. Кинув хлібину і погнав, як ви думаєте? Так, давайте глянемо. Все, я думаю, з товаром не возьму. Я ж тоді теж свою оставив, взяв чужу і поїхав, прикиньте. Ото я осьол, тоді я був осьол. Ось вони. Ну це возьму дві баночки. Сьогодні, звісно, по деньгам буде повний хаос. Оце ж я опять не вспію. Аня все з'їсть. Вон 71,23 по карточці, лосось філе. Таке вкусне. Ну я можу не вспіти, як завжди. Прийдеться знову купляти. Так, і сардіна, да? А ну, це вона? А ні, нас оця інтересує сардіна. Ріга Голд. Цей виробник. Смачна. Скумбрія була по 70, сардіна була по 55 цієї фірми. Ладно, зачекаємо. І ще в мене кое-що цікаве, але я не бачу цієї фірми. Ладно. Може, в другому АТБ. Ще треба на сьогодні. Я на той неділі ні разу не зняв огляд на АТБ. Це, коротше, на мене не похоже. Просто вже достали ці огляди. Знімати їх. Нема тих двох відео. Рибки. Ще мене цікаво сир. Слава Богу, хліба не треба. Вчора купив. А, і морозиво цікаво є зараз. Так, хрещатик не по акції. Фу, щось тут так жарко. Морозиво. Прикиньте, він 68 гривень без акції. Ага, 43. Блін, та ви що? Був 36. Це я останній раз не встиг взяти.
Він був 36 останній раз по акції, зараз дивіться. А зараз 43 тепер по акції. Сразу накинули, посчитайте скільки. Ой, 6 гривень чи скільки. Так, я це думаю, я со своєю телегою їжджу, чи я це теж когось отжав. Так, це сирки. Зараз треба глянути. А, двадцатка, да? Просто наша двадцатка. А п'ятнарик. Ось оця, я думаю, полтинник, да? То, що ми частенько беремо тільки в пакетах. Президент он є по акції. Ладно, сметану треба глянути десь в другому місці. Кефірчики. Ферма по акції. І просто наше кефірчик по акції. Тупо на кефіри, да? Ух ти, молоко. Молоко. Так, ладно, я сейчас поставлю тележку. Ось пельмені. Не, індичка, да? Індичка осталась по акції. 101 гривня. Це ось ці жовті. А два других вида убрали. І вареники були мішутка по акції, зараз глянемо. Убрали чи не убрали? Ось якийсь розумний вибір. Фу-фу-фу-фу. Не хочу. Не, убрали ось. Були теж по 40 гривень чи по 30 чим-то от эти. Уже ще ж по 60. Так, ладно, сейчас ми глянемо. Хотілося б сир там хоча б на один день. Лимон, яблуко, йоханий бабай, що по одній штуці, оце мадмуазель як напише лимон, яблуко, по одній штуці. Ну, правильно, щоб не об'їстись. О, я візьму собі тигриня, вона щось їх забракувала. Дивіться, 61, 66. Так, вау. М'ясна лавка. Вони мені подобаються тут. А що, вони хіба своя лінія тигриня? Я в шокі. До 25.04. Сьогодні 2.04, 23 дня. Прикольно. Буде мені на вечерю. А, там ще м'ясо є. Ну, дам його мадемуазель. Це сало вічно хочу купити, але не знаю. Ні, не хочу я сало кушати. Так, тигриня є.
Тигриня. Так, ну тут уже нарисовується так нормально, да? По деньгам. Нормально вже так нарисовується. Тигриня не запланирована, шоколадка не запланирована. Так, ставимо телегу. Сир, блін, я сир же не глянув. А, і серветки зараз підемо возьмемо. Мені нема чим велосипед протирати. Ну, Пирятин я не люблю. Да, бачу по сиру голяки. Ну, варіант взять польський. Блядь, ну він такий, как бы не очень. Гауда, може, отакий я не пробував. Ну, може взяти 60 гривень за 150 грам, поняли? 60 гривень. 150 грам. Ладно, давайте возьмем, попробуем. Така красива обвертка. <laughs> Обвертка. Тепер треба взяти зразу серветки вологі. Влажні салфетки. Фу, як тут жарко. Кстати, дезіки можна брати жіночі. Зараз не розбереш все одно в цих запахах. Вони дешевше. Так, де мої тут такі прикольні серветки? Такі вологі-вологі. Чи вони не тут? Так, я трошки в Браїльчанському, я вже Садовський більш заповнив. Так. Ну, корона дорого. Сразу 15 гривень накинули і справились. Так, серветки, наверное, тут де памперс. 61 гривня. Що це за дішманські ось якісь є? Я оцими, а чого на них ціни нема? Давайте дішманські возьмемо. Пару паков вони по акції, дивіться, п'ятерочка. Без 6 гривень. А взагалі отакі такі вони вологі, такі мощні. Прикольні. Ну, щось ціни на них нема, можна пробити. А, ось же ціна, да? Це другий вид. А, ні, 10,30. Так, колись 9 було, 8. В польоті. Таке все ярке, таке все красиве, таке все смачне. Креветки, кого цікавлять, Норвегія. Ой. Прям з Норвегії. Прямиком з Норвегії. Так.
Кістки, ну кістки я тут не куплю, сир, серветки взяв. А, чай. Чай, лимон, яблуко. Таблетки для костра. Вареники з вишнею. Якісь вареники з вишнею вона набачила по акції. Ну, наверное, я відсіля їх не буду вести. Ось, дивіться ж. Ого, 62 гривні. Це ж вони. Вареники з вишнею без кісточок. Отак. Ось вони. Дивіться, які. Так, боже. За оце 62 гривні і то по карточці. Ладно, я їх брати тут не буду. Ну, куплю в нашому же. АТБ, ну, щоб ви понімали ось. Хай попробує. Бо вони поки я докочуся. Ще може кудись закочуся. Вони в мене можуть розтати. Так, ладно, давайте, друзі. Гайда. Тут таке більш-менш не розтаюче. Бухлішко не будемо зніматися. От що це у нас за снікерс такий 30 гривень. Ні, такий я не люблю. Зараз щось тут може ще возьму. Кстати, це молода картошечка, прикольно. Чи це вже єгипетська? Вон, картошка перший гатунок, дивіться яка. Раніше писали єгипетська. Оце мені картошини не нахватить наїстися. Ну, півтори. Така непогана. Тільки 35 гривень стоїть. Поняли? Така. Недешеве удовольствие. Боржомі у нас маленька по акції, да, 56,40. Яблуко Барні. Фу, блін, лимон. Кстати, глянем, які тут лимони. О,
А хто знає?
бабушка-балабушка. Всі лимони перекрила, доску. А ну, зелено, якийсь кривий. Колись два взяв. Вон. 82, 95. Так, один візьму, бо колись два взяв, вони в мене это, підв'яв. Другий підв'яв, поки до нього дійшла черга. Так, ікра верес по 49,30. Коротше, сьогодні більш обзор того, що я купляю, а потім, можливо, більш детальніше. Ще там дня через три зніму, подивимось. Так, і просила одне яблуко. Оце мені так подобаються ці яблука, але тут вони якісь мелкі.
А должны бути покрупней. Якийсь завоз непевний. Так, есть. Ну що, валить на касу. В принципі, в принципі. В принципі. А, пішли чай возьму. Чуть не забувся. Дайте чаю, бо скучаю. Без чая ж неможливо. Гості, що це вони вже придумали, Кока-Кола? Якусь замануху. Так. Ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду. Ось. Беремо. 70,90. Хеліс. Бо ми якийсь брали другий, щось не зайшов. А це зелений. Ну, зелений дешевше, 51,90 надо. Та вона, в принципі, бачила. А ось теж дивіться, який крупнолисний, да? Так, все, я думаю, на цьому харе, да? Обзор цих товарів. Бабок нормально. Я думаю, тут пол косаря. Я думаю, на 500 гривень. Сейчас, если черга, то вже я відключуся. Не буду вас мучити. Ну, я думаю, 500 гривень. Таблетки для костра. Ну, це треба в Аврору, наверное. Тут, наверное, такого нема. Так, це, кажись, з привкусом. Я колись у цього брав Германа. Якийсь такий привкус непонятний. А це, кажись, вкусніший. Дизайн прикольний. Хай подорожчав. Щось нема ніякого пива такого недорогого. Та й це я пробував за 29,36. Так, ладно, давайте поїхали на касу. Так. Коротше, за яблуком я заїду, наверное, на Браїлки. Ось вроді небагато, да, людей. Так, друзі, ну що, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. Давайте, пока-пока.